Мені ще до верху далеко, але я зараз тут знаходжусь, де я відкрив дуже цікаві місця. Море мені видно вже дуже гарно, гарно. Я вмію казати гарно. Так, а не гарно. От, і дивлюсь на ту гору, там приліпилися <laughs> домішки. От, і що я бачу тут? А тут що я бачу? Мать чесна. Я бачу за цим ближнім хребтом дальні хребти і міста на них. Подивіться, як це неймовірно. Міста приліпилися там під горою, на горі. От, це неймовірно. Неймовірно. Просто шок. Як це буває. І це далеко, на жаль. Ну, звідси ще. Давайте подивимося звідси. Тут відкритий простір. От, ну. Там на горі <laughs> дома, маєтки, міста, люди живуть. І на морі живуть. Теж є містечко. Отакої маємо.